9 листопада не стало зірки боксу В'ячеслава Узелкова. Про це повідомила у соцмережах його колишня дружина Марина. Попри складнощі у їх стосунках, вона написала, що вдячна чоловіку за все. Їх стосунки тривали 22 роки, а за гучним розлученням зіркової пари спостерігала уся країна. Що стало приводом, пара так і не зізналася. Проте Марина згадувала про невірність чоловіка. Професійна кар'єра Узелкова в боксі тривала з 2005 по 2014 рік. За цей час він переміг у 30 поєдинках. Він здобував титул інтерконтинентального чемпіона WBO та IBO та претендував на звання чемпіона Європи. Він залишив кар'єру професійного боксера через стан здоров'я та став телеведучим. Наприкінці березня боксеру діагностували тромб у серці, тромб в аорті та гангрену ноги. У квітні він переніс складну операцію на серці та проходив реабілітацію. На початку листопада В'ячеслав зізнався, що стан настільки важкий, що він перебував 2 тижні у комі. Проте лікарі зуміли його вивести звідти. 9 листопада В'ячеслава Узелкова на 46-му році життя не стало. Про обставини смерті спортсмена не повідомляється.